Доброго осіннього ранку. Вас вітає Дніпропетровщина. Сьогодні 15 жовтня. Хочу трошечки зранку зняти, як саме змінюються кольори на деяких рослинках. Ця айстрочка вересковидна. Отак квітує, дуже гарненька. Це барбарисик, але щось повільненько в ньому змінюється. Хочу зробити тут пересадочку маленьку, оцей хвойничок, який весь час горить і горить, хочу його змінити. Уже виписала тую тафіт, посаджу, щоб було не так вид <laughs> портив мені тут. Це трошки розочки ще квітують. Ну, взагалі так поволі змінюється колір, але не так, щоб уже швидко. Мері Енн. Зараз такий насичений корінь. Ой, колір. Навіть і не скажеш, що це Мері Енн. Ну, вже ж були морози дві ночі поряд. Це вже залишки Астрид фон Хотенберг, графіня. Це Барбарисик Admiration. Ну, щось він так тільки-тільки починає змінювати. А ось деякі навіть будуть ягідки червоненькі, але ще колір практично не змінює. Це також, до речі, посадила в ножки вересковидну айстру до клематіса і непогано виглядає. Звичайно, поки воно наросло, вже й осінь прийшла, але все-таки трошки прикривало ноги, щоб не так перегрівався. Ось, еректа. Дивіться, як почав змінювати цей барбарис колір. До речі, дуже гарно. Ой, які ягодки висять. Супер красота.
А це ой, забула, зараз не згадаю. <laughs> Теж вже почав змінювати. І то теж, дивіться, які ягідки висять. Колір змінює. Стефані Баронін цу Гуттенберг. Напала в неї ось уже в кінці чорна п'ятнистість трошки, то зовсім стояла, але ж уже температура, ну, якщо був мінус. Безподобне. Це просто, але щось воно тут полягло. В іншому місці в мене просто, то воно там класно. Дерен. Теж щось він підхворював, на нього нападало, але колір дав гарно. Це ось така айстрочка також є. До речі, бджілка літає. Петунії ще. Ось, до речі, не пам'ятаю зараз, що це за барбарисик, але зовсім чомусь не змінює. Он цей почав змінювати колір барбарисик. Угу. Це тільки посаджений весною був. Гарненько вже повиростали. Можжевельники, це Арнольди. Два я їх тут так посадила, хочу, щоб колоною такою росли. Ось уже піон древовидний почав змінювати кольори. Супер такі красиві листя виходить. Це ось у мене барбарис Марія. Ріс на сонці, він так горів, я майже кольору його і не бачила. Сюди пересадила, тут також <laughs> жовтого мало кольору, він такого трав'янисто-зеленого кольору був весь час, тому що В тіні. Ну, все одно краще, ніж ось друге заквітувала лаванда. Це лаванда, зараз сорт не скажу. Виписувала до війни з Маріуполю. Дуже такий насичений колір, фіолетовий. Ось отак передає він. Угу, камера, це його колір такий підстригла, і от почали другий раз квітувати. Маленькі, звичайно, там десь сантиметр півтори, ну це ще не розквітли, а ось розквітло вже такі. Але гарний колір, наростають кущики повільно. Ну, наростуть нічого. Так, це вже такі залишки. Бузина Black Lace. Ще її не побило морозом, хоча вона в перших рядах. А ось зато які красиві гроздя бузини. Не знаю, не пробувала на вкус, але написано, можна їсти. І он барбарисик. Марія. Дуже так гарненько, трохи сонце мішає. Такий уже кущик, от який тамарікс також. І, до речі, ще зверху он квітувати буде. Ця неділя буде плюси. Мінуса не. Так що думаю, що щось поквітує. Ось пампанела. Це вона на двох дала дві такі здорові гілки. І прям супер. Ну, що значить осінь? Звичайно, що нічого не вигорає, все таке класне. Але чорна п'ятнистість одоліває аскот, хоча він стояв період дощів, посухи, стояв, на ньому зовсім не було чорної п'ятнистості. А це трудяшка.
Ще бутончик остався. Полька. Ось які квіти. Ну, в цьому році дала такі прирости, що, звичайно, вони й не потрібні такі. Ось у мене також барбарисик безіменний, тому що десь перерощувала, брала і вже не пам'ятаю. Також змінює колір. Вже перші такі червоні листя, але ще не зовсім. Відійшла трохи. Так, залишки симпаті. Ось. А це її вітром закинула. Такий також насичений колір. Так, деякі, звичайно, щось гарненько виглядає, щось уже хворобливе. О, уже, дивися, сухе, це морозом прибило. Тут відкрита місцевість, і воно прибило його морозом. Гортензія в цьому році зовсім щось погано. Спочатку квітли, такі здорові шапки були, але потім я їх позрізала, бо вони засохли і стояли зовсім некрасиво. Потім прийшлося позрізати. Отак взагалі виглядає. Залишилося от ще трохи винограду, потрібно позрізати, бо вже буде недобрий. І деякі ось поодинокі квіточки квітують. Ну і Queen of Hearts мене радує. Я, як дивлюся на цю квітку, в мене така асоціація з розочками на торті. Що от їх такі зробили з кольорами. І прям пишний тортик. Пишний тортик, дуже гарні. Ну, це щось теж у мене з Black. Мабуть, я вже не пам'ятаю розочки. Вони також довго квітують.
Ось. Але ж, ну, кущ місце займає. Тут один кущ в мене, там ще один кущ і тут два кущі. Це корневласні, я прирощувала їх. Ну, так от квітують, ну, але вони ну, так слабенько квітують. І от поодаль це Глорія Дей. Буду її викопувати і тут саджати, змінювати буду, саджати буду Ешлі, тому що весь вид портиться. Глорія Дей держиться, роза гарна, але держиться буквально 2 годинки і все. Ось як гарненько понаростали туєчки. В цьому році прям супер. Така ось чистити потрібно, тому що це осіннє. Віпкор теж чи задерев'яніле, чи почистити потрібно. Ну так, наросла непогано, але щось висоту вона наросла слабенько. Значить, такі всі нові, дивлюся, непогані. Але висоту дуже слабенько росте. Там он в неї такий стволик. Просто товщився, можливо. Це такий бідненький, ну, трохи відходить бордюрчик. В цьому році перший раз з'їла в мене гусінь вогнівка. Так що навіть думала, що його не спасу. Ну, обробили. Вже весною будемо бачити. Це також хвойнички. А цю розочку фері поморозило і багато поморозило. Не зрозуміло, чому поморозило. І ось так взагалі. Ось гортензія, яка теж починає жовтіти, скидати вже лист. Такі здорові прям були суцвіття, але ж все від такого сонця, яке було сильне, погоріло. Ну, метелики осталися, якісь вони скукожилися, вони були такі побільші.
Взагалі-то я з неї штамп зробила. Ось він штамп. Бачите? Але потім так було жалко зрізати гілки нижні і залишила. І от залишився такий кущик. Ну, буду формувати як штамп його. Так, на цьому допоки буду закінчувати, а то потрібно пересадками займатися. Часу зовсім немає. Ой, маліна ще також гарно так виглядає, супер. І це чупа-чупсики. А це я формую такі з мінджуліпа. Дуже гарний, гарно наростає. Колір такий приємний. Так, всім дякую. З вами була Любов. Всім гарного дня і мирного неба. Па-па!